English for Kids Online. Сьогодні ми з вами працюємо над останнім відео, з останніми декількома вправами нашого 19-го юніту, 19-ї теми Fantastic Concert. Це у нас буде граматика і speaking, grammar and speaking. За підручником, за зошитом до підручника Prepare 5 клас авторів Косован Вітушинська. І так, Exercise 7, WH questions, write questions to the words in bold. Треба поставити питання спеціальні до слів, які виділені жирним. Працюємо з вами на сторінці 90 нашого робочого зошиту. Це відповідає відповідно сторінці нашого підручника 115. Так, ось у нас ми говорили про спеціальні питання у теперішньому і у минулому. Grammar, ось у нас був grammar, і speaking, відповідно. Кому треба, повторіть іще раз, поверніться до плейлиста на каналі Forget Me Not. Prepare 5 клас, сторіночка 115, там все абсолютно розписано, все в одному плейлисті є. Ну що ж, my favorite color is blue. What's your favorite color? Друге питання. We were in France last week. Ми були у Франції минулого тижня. Якщо у нас виділена фраза, то це означає, що ми її у питанні вже не пишемо. Щоб поставити питання, треба елементарно поставити перед we, поміняти місцями, так? І поставити слово where, тому що in France відповідає питанню де у Франції. Отже, where were you last week? Де ти був на минулому тижні? My best friend is Mary. Мій найкращий друг Мері. Хто твоя найкраща подруга? Who is your best friend? The party was yesterday. Вечірка була вчора. When was the party? Коли була вечірка? There are 25 students in my class. У моєму класі 25 учнів. 25 відповідає питанню how many. How many students are there in my class? Mr. Black was sad because he lost his bag. Because, питання має бути why. Чому? Why was Mr. Black sad? Why was Mr. Black sad? Це все.
Task 8. Бачимо позначку, що це speaking. Unscramble the questions. Поставте, будь ласка, слова у питаннях у правильному порядку і потім напишіть відповідь. Окей, let's go. Поїхали. What is your best friend's name? What is your best friend's name? My best friend's name is. І напишіть ім'я свого найкращого друга або подруги. Далі, when is your mother's birthday? Коли день народження матусі? When is your mother's birthday? Коли день народження матусі? So, my mother's birthday is... My mother's birthday is... Так, зараз, секундочку. Ну і напишіть дату, коли. Можна написати просто in April там або in May. So, who are your favorite teachers? Who are your favorite teachers? Who are your favorite teachers? Так, ну питання, бачите, є натяк на те, що у вас має бути декілька улюблених вчителів. Не просто who is your favorite teacher, а who are your favorite teachers. <laughs> Окей. Окей, ну, добре. My favorite teachers are. Мої улюблені вчителі – це. Ну і, будь ласка, напишіть, мабуть, їхні імена по батькові. Якщо один у вас улюблений вчитель, тоді my favorite teacher, я отут тоді візьму так от дужки, і замість are буде is. Зрозуміли, якщо він один. Все. І останнє. Where were your last... Так, where were you last summer? I'm sorry. Так, де ви були минулого літа? Where were you last summer? Окей, де ви були минулого літа? I was. Ну, нехай буде at my grandparents last summer. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Наші відеоуроки за темою 19 завершені. Goodbye, good luck. До зустрічі на останній темі Unit 20 Animals. Будемо говорити про тварин за робочим зошитом до підручника Prepare 5 клас авторів Косован Вітушинська. Goodbye, good luck. На все добре.